Задля спрощення отримання статусу учасника бойових дій та надання відповідних пільг необхідно верифікувати та об'єднати всі державні бази даних в один реєстр. Такі думки лунали у ході засідання круглого столу, що відбувся на базі парламентського комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. В заході взяли участь народні депутати, представники центральних органів виконавчої влади, наукових установ та громадських організацій.
Звичайно, питання верифікації статусів на сьогодні є дискусійним та, можливо, не зовсім на часі в умовах війни, але ми повинні бути готові до цього, до цієї важкої розмови. Адже гарантовані державою соціальні пільги та гарантії мають бути збалансованими, відповідати реальним потребам всіх.
Наявність кількох реєстрів у різних відомствах та відсутність кореспонденції між ними – головні перешкоди отримання статусу учасника бойових дій.
Що відбувається на сьогодні? Людина звертається, наприклад, до УСЗН, підтверджує свій статус паперовими документами, на підставі цього отримує паперове посвідчення і не вноситься нікуди. Тобто, да, зберігаються паперово в архівах документи, можливо, саме в цьому УСЗН є якийсь внутрішній реєстр, це може бути Excel, це може бути паперовий журнал, це може бути різна форма. Але далі ми цю людину зі статусом загубили. Ми на сьогодні розуміємо, що є як мінімум 3 реєстри, до яких ці люди можуть безпосередньо потрапити. Кореспонденції між реєстрами нема фактично на сьогодні.
Учасники засідання переконані, що законодавчі норми, які регулюють відповідну проблематику, застарілі. Їм вже майже 20 років, а тому в новому законі має бути прописана чітка градація статусу учасника бойових дій, вважають народні депутати. Приміром, статус захисника країни та, зокрема, ветерана Другої світової мають суттєво різнитися.